Їх ненавидять, їх обожнюють, в їх продукти грають десятки мільйонів геймерів з усього світу. Вони ті, хто остаточно популяризували кіберспорт у минулому десятилітті та підняли його статус в Америці до рівня повноцінного спорту. Вони змінили життя своїх фанатів, поділив його на до та після. На їх іграх тисячі гравців створили власні кар'єри. Ставлення до їх ігор навіть у самих відданих балансує між абсолютною ненавистю та вознесінням. Riot Games – американська компанія, якій вдалося з двох гравців з недолугим клоном Dota перетворитися у сучасних рок-зірок геймдевелопменту, що протягнули свої руки в сучасну поп-культуру цілковито. І геймерське суспільство не те, що й проти, а затамувавши подих, очікує кожного нового анонсу. Вітаю вас на каналі igroshorts, з вами Грім. З цього відео ми починаємо безмежну подорож по всесвіту Riot Games. Це означає, що ми зануримося у історію сучасних титанів геймдеву. І так, титанів. Факт того, що ви не любите їх за League of Legends, не робить з них якихось невдах. Бо сучасна репутація у Riot така ж сама велична, як у Blizzard в золотий час. Ми зосередимося на тому, хто вони, звідки взялися і як почали куватися усім відомі ігри. Я принципово буду намагатися торкатися кожного їх проєкту, занурюватися у всесвіт та смакувати кожну деталь, яку врахую за потрібно. Варто зазначити, що літера S в назві Riot Games не відповідала ні за що, тому що нічим іншим, ніж своїм хітом League of Legends компанія не займалася. Вони працювали над маркетингом, над кіберспортом та деякими маленькими іграми для того, щоб просувати марку League of Legends поза межі моба жанру, наприклад, настільні ігри, маленькі аркади. І робили вони напрочуд дуже вдало і креативно. Заздалегідь хочу пояснити, якщо я не торкнувся чогось, е- що ви знаєте, можливо, я просто відкладаю цю інформацію на якесь інше відео або не вважаю це за важливе. Ну, до прикладу, ми не будемо змістовно торкатися кіберспорту у ранніх етапах становлення ліги. Я залишу це на окремий відос. Сьогодні ж ми зосередимося саме на їх першій культовій грі, яка вивела Riot Games у світ. То що ж, курс прокладено, часу обмаль, рушаймо. Як і в більшості історій заснування, усе велике розпочинається із мрій та планів. У нашому випадку із мрій двох друзів, які любили грати у відеоігри та одного разу вирішили створити щось власне. Двоє студентів-бізнесменів Університету Південної Каліфорнії Марк Меріл і Брендон Бек палали справжньою пристрастю до ігор, орієнтованих на мультиплеєрну складову, тобто де гравці змагаються та співпрацюють один з одним, наприклад, актуальні на той час StarCraft і EverQuest. Закінчивши навчання, хлопці вирішили знайти себе в роботі за дипломом, що призвело їх до кар'єр в банках та інвестиційних компаніях. Бек працював у величезній консалтинговій фірмі Bain and Company, а Меріл влаштувався на роботу в Банк США. Але вони доволі швидко зрозуміли, що воно їм не потрібно, оскільки задоволення не приносило, і хлопці пішли шукати щось таке, що знову б їх повернуло до Лос-Анджелесу під один дах.
Ми жили разом у маленькій квартирі в західному Голлівуді, каже Бек. Насправді, саме там беруть свій початок Riot. Ви заходите в нашу квартиру, а там практично немає меблів, нічого на стінах, рамки для картин без картин і дві величезні ігрові установки на двох столах, які утворювали маленьку букву L. Це було саме тим, що нам подобалося робити разом у той час. Вечорами вони занурювались у світ відеоігр, де проведений час розділяли між власне грою та активним обговоренням її недоліків, переваг та деталей, переважно на інтернет-форумах. Головним тогочасним розчаруванням було те, що переважна більшість розробників просто не спілкувалися із своїми шанувальниками і не прислуховувалась до їх думок. Хлопці обговорювали між собою, як можна було б зробити ігри набагато краще, якби хтось слухав свою фанбазу. Головними тезами, які підкреслювали для себе Марк і Брендон, тоді стали активне спілкування із гравцями і довготривала підтримка релізів. Останнє їх особливо хвилювало. Завзятим гравцям не подобалося, як розробники частенько перекидають усі сили на створення нового продукту, а те, що було раніше, вже продано і потрібно планувати щось нове і як заробити на цьому. Еталонними розробниками для друзів були Blizzard Entertainment, і їх головні суперхіти StarCraft і Warcraft три були обожнювані Марком і Беком. Ці дві стратегії в реальному часі мали шалений успіх і їх активно наділяли патчами і навіть крупними аддонами, як Brood War для StarCraft і Frozen Throne для Warcraft. Контент обох ігор розширили цілими кампаніями, новими мультиплеєрними мапами, механіками, різного роду інструментами для створення фанатського контенту. На жаль, через певний час офіційна підтримка таки завершилась, Blizzard вирішили рухатися далі. Але любов фанатів була настільки шаленою, що навіть до сьогодні ці культові ігри активно підтримуються спільнотою, випускаються нові мапи і режими, фіксяться баги та помилки, але найбільш відомими і вагомими стали мапи Aeon of Strife для StarCraft і похідною від неї легендарну dotaalsstars. Геймплей цих мап, на відміну від класичного геймплею, не ґрунтувався на збиранні ресурсів, відбудові бази і війська. Він представляв собою керування єдиним героєм, його вдяганні і прокачці взаємодії з простим штучним інтелектом, який керував потоками так званих кріпів або мобів, а також взаємодії з іншими гравцями по команді. Суть мапи закладалася в тому, аби допомогти тімейтам і штучному інтелекту знищити головну будівлю супротивників, або як його ще називали троном. Саме в цьому режимі Меріл і Бек проводили більшість часу. Саме тоді хлопці вже всерйоз продумували стратегію та парадигми для своєї майбутньої компанії, паралельно збираючи матеріальну основу. Першим, окрім, звичайно, засновників, вклалися сім'ї, друзі та навіть було знайдено перших інвесторів, що вилилося у суму півтора мільйони доларів. І нарешті, у вересні дві тисячі шостого року, два молоді підприємці, сусіди по кімнаті з університету Південної Каліфорнії, засновують Riot Games.
Офіс було відкрито в місті Санта-Моніка, штат Каліфорнія, у переобладнаній під офіс кав'ярні. Меріл і Бек одразу ж взялися за реалізацію ідей, на обговорення яких вони витрачали більшість свого вільного часу. Першою людиною, яку було залучено до майбутнього проєкту, став Стів Гінсу Фіг, один із геймдизайнерів, які займалися постачанням нового контенту в dotaalsstars. Фіг, Бек, Меріл та кілька інших членів спільноти dotaalsstars стали першими співробітниками Riot Games у дві тисячі шостому. Студія негайно взялася за роботу над створенням своєї першої гри, своєї власної адаптації улюбленої мапи. Гра в її ранній формі ледве нагадувала League of Legends, яку ми знаємо сьогодні. Вона мала таку саму структуру і геймплей, як Dota, саме тому Riot зробили начерк основних елементів, механік, що мали бути спільними між іграми. Ці основоположні тезиси вони вивели у окремий жанр моба – багатокористувацькі онлайн-бойові арени.
Something we're calling a MOBA or an M O B A. Now you may be asking yourself, well, what exactly is a MOBA? Well, it stands for Multiplayer Online Battle Arena. It's got a good mix of real-time action, real-time strategy, uh, competitive team play, and we've even thrown in a dash of R P G gaming for good measure.
Але окрім начерку, у тогочасної ліги не було навіть ще назви. Тоді гру назвали Onslaught. У якості саундтреку була не оркестрова музика, а метал, а роль міньйонів виконували армії мерців. Самі Riot визначили початкову ітерацію ліги як жахливу. Тим не менш, Меріл і багато хто з розробників пишалися своєю початковою роботою. Команда поїхала на конференцію розробників ігор у Сан-Франциско в дві тисячі сьомому році. Це було, як казав Меріл, паршивою демонстрацією, побудованою на демо-версії чотирьохмісячної роботи. На виставці Меріл і Бек представили гру різним видавцям, відгуки були не найтеплішими, але вони допомогли Riot отримати чимало корисних знань, зокрема, чого саме хочуть сучасні інвестори та видавництва, як з ними спілкуватися і що в них на думці. Спочатку ми планували бути просто розробниками ігор, каже Меріл. Ми не планували будувати цілий видавничий бізнес, та коли ми почали зустрічатися з видавцями, ми зрозуміли: о, ми не можемо передати ключі від королівства цим хлопцям. Після низки зустрічей Меріл Бек вирішили, що тогочасні видавці дуже сильно зосереджені на класичному видавничому циклі. Видавці, з якими вони зустрілися, просували ідею для гри Riot як регулярного фізичного видання. Це, до речі, можливо повпливало, що коли Riot Games випустили свою гру, у League of Legends був свій фізичний носій, який додавав до гри певні бонуси тим, хто придбав це видання, якісь скіни, певний набір героїв і так далі. При цьому обговорювалася інтелектуальна власність і можливість створення майбутніх сиквелів і, звичайно, доповнень. Але це аж ніяк не відповідало баченням Меріла і Бека по відношенню до Riot Games. Riot же горіли ідеєю створити онлайнову гру, в якій буде безліч гравців, яка постійно буде оновлюватися, виправлятися і зростати. І гра обов'язково має бути безкоштовною. І, звичайно, певними мікротранзакціями, косметичними.
Команда Riot повернулася в Лос-Анджелес та приступила до роботи. Меріл і Бек відійшли від видавців і зосередилися на залученні фінансування венчурного капіталу. В середині дві тисячі сьомого року Riot відмовилися від металевого бачення Onslaught і змінили назву своєї першої гри. Тепер вона називалась League of Legends Clash of Fates. Після року розробки у дві тисячі восьмому Riot Games вперше вийшли на загальний огляд. Компанія анонсувала League of Legends Clash of Fates, запустила попередню альфа-версію гри та уклала угоду з китайським мегавидавцем Tencent, щоб останній допоміг із просуванням гри на території Китаю. Це була безпрецедентна перемога Бека та Меріла. Угоди із китайськими видавництвами були доволі рідкісним явищем. Особливо дивно, що такий гігант, як Tencent, зацікавився американськими початківцями без готового проєкту, як Riot. Але щось в них вони таки побачили. Компанія продовжувала розростатися. Меріл та Бек набирали нових працівників, відштовхуючись від пристрасті до геймінг-культури, а не років досвіду. Зростаюча команда, яку Меріл і Бек з любов'ю називали Rioters, тобто бунтарями з англійської, працювала швидко, але не без певних проблем у виробництві. У середині дві тисячі восьмого Riot працювали над бекенд технологічною платформою, тобто над серверною складовою проєкту. Вони витратили перші роки існування компанії на це, але врешті-решт розробникам довелося відмовитися від платформи, що стало доволі неприємним травматичним досвідом. Аби досягти запланованого запуску восени дві тисячі дев'ятого, Riot поспішно розробляли нову серверну платформу, яка б мала відповідати за взаємодію між гравцями до того, як почнеться гра, підвантаження оновлень, чатингу, купівлею косметичного контенту, формуванні команд, тобто усі підготовчі аспекти. Через недосвідченість та молоду кров тоді була створена якась затичка на проблемній системі Adobe Air, з якою компанії довелося мати справу усі наступні роки. Саме так було створено сумнозвісний клієнт пі ві пі крапка нет, легенди і меми про якого можна почути від старих гравців ліги. Зокрема, можна почути їх нічні крики, бо пі ві пі крапка нет був абсолютно кривий і створював проблему на проблемі. Але час перед запуском гри був надзвичайно стресовим. По-перше, чи взагалі зацікавляться люди грою, чи буде їх усе влаштовувати? По-друге, чи приймуть гравці фрі-то-плейну модель розповсюдження, яка на ті часи була скоріше жирним винятком, аніж розповсюдженою практикою. По-третє, чи зможуть вони протистояти конкурентам? Так, за декілька місяців до релізу стало відомо, деякі компанії також роблять дотаклони і намагаються вийти на ринок. Найсильнішим з конкурентів була ес два Games із їх Heroes of Newerth. Гра була набагато смачнішою, візуальні ефекти, графіка, саунд-дизайн були на дві голови вище від проєкту Riot, а сама студія вже була відомою із неабияким досвідом, коли Riot не випустили ще жодної гри. Після перших показів і ігрових тестів усі нахвалювали Хон. Але на руку Riot зіграла на диво модель.
Коли паблішер Хон доповів, ця гра буде pay-to-play із фіксованим цінником, одразу ж половина гравців відпала і пішла до бети League of Legends. Наприкінці жовтня дві тисячі дев'ятого, після шести місяців бета-тестування, League of Legends релізнулась. А тепер трошки крінжі. Перед тим, як випустити League of Legends з бети, у Riot була думка створити ігрові заголовки. Що це таке? Бек із командою вважали дуже крутою і нереальною ідеєю додавати до головної назви гри League of Legends заголовки. Наприклад, League of Legends W T F, Wizards, Thieves, Fighters або League of Legends P N U Pirates and Ninjas. Дякувати Богу, вони відмовилися від цього, бо з цією крутою ідеєю про ніндзь, піратів і так далі, вони е, запізнилися так на років сорок-п'ятдесят, коли N E S була актуальною. Гра просувалася по безкоштовній моделі, що таки привернуло достатньо уваги зі сторони гравців. На старті у списку було вже наявно сорок чемпіонів, і це був тільки початок, бо Riot мали амбітні плани підтримувати свою гру роками новим контентом. Але те, що відбулося після релізу, дійсно знесло дах. Бек був певним, що через високий поріг входу гра потребуватиме чимало вільного часу і сил із гравців, тому аудиторія буде набиратися доволі повільно, бо зацікавленість буде викликатися лише від моба-ентузіастів. Але ніхто й не передбачав, як лише за два місяці lol збере сто тисяч гравців одночасного онлайну, і кількість невпинно продовжувала зростати. Щотижнево Меріл і Бек отримували звіти про нереальні орди гравців, які все приходили і приходили до гри. Лолка із звичайної популярної гри почала перетворюватися у справжній мережевий феномен. Відштовхуючись від цих подій, у дві тисячі дев'ятому році Riot залучила ще один раунд венчурного капіталу. Зокрема, найбільше вклалися якраз їх партнер Tencent. Riot швидко влили ці гроші в розвиток гри, виправляли помилки, розширили штаб, додавали новий контент, тобто гра збільшувалася, збільшувалася щомісяця. І робили це так швидко, як це було можливо. Меріл назвав роки після випуску League of Legends збиранням літака під час польоту. Усі розуміли, ліга збільшуватиметься з роками і потрібно в неї додавати щось нове. Але що саме? Можливо, вони повернуться до ідеї створити синглову кампанію. Можливо, потрібно додати нові режими, мапи, героїв, будь-що. Але це все одно було більше, ніж дозволяв початковий досвід. Riot виявили просто ненажерливий апетит своїх гравців до експериментів. Вони постійно влаштовували якісь клоунади з героями, перетворювали файтерів у якихось зламаних магів. І це, це добро неможливо було просто взяти і збалансувати команді, у якої ще немає ніякого досвіду. Особливо, коли для цього всього є лише одна мапа.
Як описувалось раніше, саме Riot Games писали основні складові моба жанру. Саме ці механіки визначили ту ж саму доту не як звичайну мапу до Warcraft три, а як самостійний ігровий жанр. Тому основна ідея та базові механіки мігрують з однієї гри в іншу. Отже, що саме символізує класичну Dota-like мобу? Гравець керує одним сильним юнітом, що називається героєм. Коли біля героя помирає ворожий юніт, герой отримує очки досвіду. Накопичивши певну їх кількість, герой підвищує свій рівень, що покращує його бойові характеристики і дозволяє вивчати нові або поліпшити наявні вміння. Якщо герой помирає, деякий час він знаходиться у режимі відродження, час знаходження в якому збільшується із рівнем, після чого він знову з'являється на своїй базі із повним здоров'ям. Герої отримують кошти за вбивство ворожих військ, і героїв і знищення ворожих будівель. На ці кошти можна купувати корисні предмети. Періодично на базу гравців з'являються керовані комп'ютером істоти кріпи і рухаються по спеціальних лініях до бази супротивнику, борючись з усіма зустрічними ворогами. На карті розставлені захисні споруди, які ведуть вогонь по ворожих військах поблизу. Гравцям для подальшого просування слід послідовно знищувати ці вежі, аби дійти до ворожої бази і знищити її головну споруду. Пересування проходить по трьох лініях, де можна маневрувати та скорочувати дорогу крізь ліси або джунглі, де також перебувають нейтральні істоти під управлінням комп'ютера. Для того, щоб зберігалася таємниця, що роблять супротивники, і додати тактичну частину до геймплею, мапу за межами зору персонажа та союзних кріпів закриває туман війни, тобто затемнена територія. Класична League of Legends із її найпершою мапою Summoner's Rift належала саме до еталонної моби, власне, цього й добивалися Riot Games. Базуючи геймплей саме на такій схемі, вони створили шаблон ролей, які бажано мати в команді для збалансованої взаємодії. На верхній лінії мав би бути один персонаж, міцний, щоб тримати удари від ворожої команди, але й в змозі самостійно боротися, створюючи загрозу. Центральна лінія відходила до магів та вбивць. Вони мали вчасно пересуватися по всій мапі, допомагаючи іншим гравцям. В основному мали сильні вміння магічної або фізичної шкоди. Поза лініями, а саме в лісі, знаходився лісник або джанглер. Він вбивав лісних чудовиськ і періодично, поки ті не відродяться, допомагав впоратися із супротивниками на інших лініях. Нижня лінія складається з двох гравців – гравця підтримки, саппорта та A D керрі, тобто того, хто мав вносити найбільшу шкоду з усіх представників команди, тобто скляна гармата, яку потрібно стерегти. В основному A D керрі був слабкий персонаж на початку, якого потрібно доволі довго вдягати та нянчити, і наприкінці геймплеї страждальця перетворювався в загрозу. То у гравця підтримки все було навпаки. Із неймовірно корисного і погрозливого героя саппорт перетворювався в страждальця, який виконував роль ліхтаря, і це був максимально нудотний геймплей. Він мав викидати усі свої гроші на купівлю тотемів бачення та ходити усюди та розкидувати їх, щоб підсвічувати туман війни і спостерігати за пересуванням ворожих гравців. Насправді усі ролі були неймовірно важливими, і якщо у lol хтось не взяв потрібного героя для певної ролі, то скоріш за все гра піде трохи через одне місце.
Через одне місце. Особливо проти команди, яка вдало відігравала рекомендовані ролі. Це не завжди так було, але переважно. Цю схему Riot навіть описали на своєму офіційному сайті. Дотримуючись цієї схеми, Riot і створювали персонажів. Кожен персонаж належав до призначеної ролі, з якою він справлявся найкраще, мав певні уміння для виживання в джунглях, краще підтримував союзників або знищував супротивників. Але Riot ніколи не забороняли експериментувати із персонажами і ставити їх на різні лінії та ролі, або вдягати його в речі, які прямо не працюють із вмінням героя. Інколи вдавалося із задуманого бійця з мечем створювати убермага, який винищував супротивників абсолютно іншим способом, аніж планували розробники. Ще варто зазначити, багато хто в ранні роки LoL, особливо коли почалося їх протистояння із Dota два, яка була тоді у відкритій беті, багато людей скаржилися на pay to win і донати. І це повний абсурд і брехня. В LoL дійсно не був контент доступний на сто відсотків, власне і зараз, як це було в Доті. Потрібно було грати, здобувати внутрішню ігрову валюту I P Points і купляти за них героїв, деякі коштували мало, а інші багато. За рівень аккаунту максимум тоді тридцятий відкривалися бали талантів, ну як в ер пе ге, а також рунні сторінки. І ось це найбільше порвало сраки багатьом людям, бо ці руни потрібно задрочувати. Збиралися вони також за валюту і тільки за неї, тому донатори були в прольоті. Вони давали незначні бонуси для базових характеристик і дозволяли створити більш цікавий опенер для персонажа або вкластися в посилений лейт. Руни були різних рівнів, але окрім третього все було лайно. В більшості випадків потрібно було збирати валюту, закуповувати собі стандартні сторінки для магів і фіздамайерів і лише потім збирати усіх чемпіонів. Чи була це дурня? Звісно. Саме тому Riot із часом відмовилися від цієї системи, а за донатні Riot Points можна було придбати бустери для прискорення фарму левелу, тих самих ай пі балів та власне скінів для персонажів, а в майбутньому емоції, різні кольори для скінів і так далі. Тобто лише і лише косметика, ніякого pay to win на достатньому рівні гри. Ну, хіба що трішки на самому початку. Влітку дві тисячі десятого почався так званий перший рейтинговий сезон ліги. Що це означало? Гра повноцінно запустилась, і тепер кожного року вона буде ділитися на так звані сезони, які будуть закінчуватися кіберспортивним протистоянням, а в майбутньому супроводжуватимуться цілими кіберспортивними лігами на протязі року. За сезон в гру постійно додаватимуться нові чемпіони, балансні правки кожні два тижні, різного роду івенти, фанатські конкурси, нові ігрові режими та мапи і так далі. Як можемо бачити, кількість контенту, доданого за перший сезон, дійсно вражала, а також Riot запустили перше загальне змагання сезону на DreamHack дві тисячі одинадцятого року, в якому перемогла європейська команда Fnatic, але це вже наприкінці.
Звичайні ж гравці просто грали в лігу. Для них сезонні змагання нічого не значили, бо кіберспортивний вектор гри тоді ще не сформувався, тому більшість персонажів мали різного роду білди, які дозволяли вільно експериментувати. Якщо тут є гравці у лігу, то вони можуть підтвердити: баланс і Riot – це два несумісні поняття. Але якщо ви скаржитесь на баланс сьогодні, то від ранніх років ліги у вас би згоріла срака. Деякі з білдів були абсолютно зламаними, деякі предмети складалися між собою, від чого їх збирали у великій кількості, придаючи персонажам абсолютно абсурдних скейлів. Геомант Володимир із п'ятьма хекстек пістолетами на витягування Х П, або Вейгер із нескінченною маною від архангелів і так далі. Персонажі мали дикі абілки, наприклад, ульт ТФа був його другим скілом, телепортація по всій мапі. Це було не змагання, а конкурс на творчість, хто придумає найбільш нестандартну хрінь. Але це було поширено серед звичайних гравців. В рангових іграх усе йшло по схемі Riot. Саппорт, джанглер, A D C, мідер, топер, тімфайти і так далі. Тобто все, що полюбляють мобери. Як і згадувалося раніше, основна мапа гри була копією доти, але зі своїми відмінностями, які впливали на геймплей. На мапі були більш цікаві джунглі із нейтральними монстрами, є кущі, в яких персонажі невидимі, барон Нашор, так, це Рошан навпаки, без щита на друге життя, але і з певним посиленням по всій мапі для кожного персонажа, дракон в нижній частині, який давав усій команді додаткове золото, ну і в цілому мапа була менша і з меншими наворотами, та це і приваблювало новачків. Розумієте, рання ліга була набагато простіша за доту в усьому: від управління, використання речей, героїв та їх можливостей до мапи із терейнами і відсутністю сховок, як, наприклад, маневрування між деревами та секретними магазинами, як в доті. До цього я не омовився, саме мап, як мінімум було декілька скінів на класичну Summoner's Rift, зимовий, який з'явився ще в беті, а також осінній, хеллоуінський варіант. Я, наприклад, якраз і почав грати з цієї мапи, і господи, яка ж тяжка ностальгія на мене нахлинула, коли я знайшов цей футаж. Починаючи з дві тисячі дев'ятого, в розробці була додаткова мапа в класичному Dota-like протистоянні, але на шість гравців, замість десяти під назвою Twisted Treeline. Суть мапи була така ж – знищити головну будівлю супротивника. Ліній було дві, а не три, мапа значно стала меншою, але набагато динамічнішою. Відштовхуючись від власного досвіду, можу сказати, мапа три на три була набагато цікавіша за класичний режим. Також гравці активно створювали в кастомних іграх режим ARAM All Random All Mid, тобто коли всі йдуть випадковими героями на одну лінію. Так, колись, щоб зіграти в ARAM, потрібно було створювати звичайний п'ять на п'ять та сподіватися, аби ніхто не махлював.
Не літав на базу за речами, не лікувався і так далі. Трошки пізніше, в цьому ж році Riot дали можливість створювати нормальний арам на Summoner's Rift, а трішки з часом віддали тренувальну мапу з однією лінією на цей режим. Круто! Це ще було до того, як з'явиться окремо зимня мапа Howling Abyss. Ну і останньою мапою, яка з'явилася в першому сезоні, був Dominion. Це повноцінний новий ігровий режим, в якому гра тривала до п'ятнадцяти, максимум двадцяти хвилин. Грали по п'ять гравців в кожній команді. У супротивників є головний кристал із певною кількістю ХП. Перемагає та команда, яка перша спустить ХП трону в нуль. Але тепер це не просто біготня по лініям. На мапі було п'ять точок, які потрібно було захопити. Команда, яка тримала під контролем три точки, поступово наносить пошкодження ворожому кристалу. Якщо тримається більше точок, то шкоди робилося більше. Суть Домініону була в постійних рашах, захисті точок і нескінченних бійках. В цьому режимі були власні нові шмотки та різні версії старих. Герої, які були погані на класичних мапах, отримали нове життя на Домініоні. Окрім постійного додавання нових чемпіонів, івентів та ігрового контенту, ще також косметичного, до гри активно розвивався кіберспортивний інтерес. Зрозуміло, до квейконів та блізконів їм було ще далеко, але локальні турніри та усілякі онлайнові платформи заохочували гравців збиратися у команди. Таким чином, потроху помалу та назбиралася величезна база гравців, які дивилися перші змагання на першій популярній стрімінговій платформі Own3d, яка незадовго розпалася через махінації з грошима. Вони не виплачували стрімерам їх заробіток. Тим не менш, перший сезон закінчувався змаганням чемпіонату світу по League of Legends на шведському заході для геймерів DreamHack. Здавалося б, за два неповні роки Riot отримували якусь фантастичну славу, гроші, усе, що можна було б забажати компанії новачку. І як це зазвичай буває, чим краще гра вистрілює на старті, тим швидше розробники та директори стають жадібніші до грошей. І банально проєкти можуть псуватися від цього, коли починають додавати більше і більше косметичних добавок, а контенту як такого більше немає. Але це було не про Riot, це лише був початок усього того, що чекало їх далі, усієї цієї фантастичної подорожі і того феномену, що вони принесуть в наш геймерський світ. В наступному відосі ми також трошки поговоримо про лігу, зокрема про її розвиток між сезонами, сезонами, про її лор, хто не знав, їх там два, і один із них якраз той, що в нас є зараз, від якого відштовхувалися, а, створюючи мультфільм Arcane, а перший він був на початку непоганим, а потім переріс просто в тотальну крінжу, в якому не стиковувалося нічого. Будемо розповідати про події, кіберспорт та в цілому, в якому стані ліга є зараз і в якому вона була стані останні роки. Тобто ми наблизимося до саме десятиріччя спадщини League of Legends. І з цього моменту літера S набуває сенсу в назві Riot Games. А поки на цьому все. Дякую всім за перегляд та мирного нам неба.